Вітаю! Мене звати Олійник Анастасія. Я учениця 9 класу обласного мистецького ліцею в селі Олександрія Рівненської обласної ради. І як національно свідома українка я залюбки пізнаю історію рідного краю. Тому сьогодні я запрошую вас відвідати наш шкільний історико-етнографічний музей «Ремесла Волині», який відкрився 7 листопада 2011 року, а наказом Міністерства освіти і науки України з 21 квітня 2017 року присвоєно звання «Зразковий», що підтверджуємо і донині. Спочатку це була невелика кімната, де було всього три постійно діючі експозиції. Згодом, під час наполегливої праці як вчителів, так і учнів, музей поповнювався. Зараз налічується до 650 експонатів у фондах установи, які сприяють вихованню в учнів почуття патріотизму, любові до історії та культури рідного краю. Тісну і дружню співпрацю ми ведемо з Рівненським обласним краєзнавчим музеєм, Волинським краєзнавчим музеєм, арт-ательє Георгія Космідіаді та музеєм обласного центру зайнятості в селі Олександрія. Зібраний краєзнавчий матеріал дає змогу доторкнутися до історії Волині та Полісся, а експонати, своєрідні голоси з минулого, допомагають відчути дух певної епохи. Діють наразі такі тематичні розділи: інтер'єр українського житла кінця 19-го, початку 20-го століття, ремесла та промисли, сучасні ремесла, вишивка Поліського краю, живі струни, лялька-мотанка, історія та традиції українського оберегу. Цікаво, а яке життя у нашому шкільному музеї? У музеї проходять майстер-класи народних майстрів, виставки, зустрічі з творчими людьми, відкриті уроки та екскурсії. Діє гурток «Юні екскурсоводи», де ліцеїсти самостійно презентують експонати та екскурсії, як для школярів, так і гостям закладу. Це справжній виховний центр. В рамках всеукраїнського проекту «Збережи свою ідентичність» я досліджувала свій родовід і дізналася, що в моїй родині були знатні бондарі, а моя прабабуся була ткалею і вишивальницею.
Споконвіку українська земля народжує талановитих людей, які точно відчувають прекрасне і свої почуття, враження намагаються передавати у витворах мистецтва. Тому сьогодні я проведу вам екскурсію «Ремесла та промисли Рівненщини», яка триває до 10 хвилин і розрахована на категорію підлітків 13-17 років. Тема мені по-особливому близька та цікава. Що ж таке народні промисли чи народні ремесла? Народні художні промисла, народні ремесла — це різноманітні культурні техніки виготовлення різних сувенірних або господарських виробів із звичайних підручних матеріалів для використання в побуті. На теренах Рівненщини під впливом природно-кліматичних умов, історичних чинників, побуту поліщуків та властивостей місцевої сировини сформувалася унікальна духовна традиція. Найбільш розвинутим та популярним ремеслом на Рівненщині з давніх часів було ткацтво. Ткацькі верстата стояли майже в кожній хаті. Яким же був процес виготовлення тканого виробу? У північних районах області вирощували якісні сорти льону, з якого виготовляли серпанкове полотно. У південних районах майстрині ткали полотно із конопель та вовни. Необхідно було підготувати сировину, обробити волокно. Перед прядінням їх вичісували металевими щітками з дерев'яною греб'янкою, яку робили з клена. Вона могла слугувати до 15 років. Ткали майстрині на спеціальних верстатах, які були від простішого — дві підніжки до складнішого — чотири та більше підніжок. Вишивка — це унікальний код української нації, української ідентичності. Поліська вишивка відрізняється своєю простотою, але при цьому мініатюрністю та багатством варіантів. В світлиці даного музею представлені різні геометричні орнаменти, ромбоподібні фігури, зірочки, рослинний орнамент, китиці винограду та калини. Інколи у складному геометричному орнаменті можна побачити всю природу, небо і землю, живу природу, а також стан душі. Кольорова гама стримана, основні кольори — червоний та чорний. Наші предки вірили, що вишивка оберігає людину. Саме тому намагалися зробити орнамент якомога ширшим, бо такий мав більшу захисну силу.
Правду говорили: майстриня вишиває не руками, а серцем. Який одяг носили наші предки і як його оздоблювали? Наші предки носили вишитий лляний одяг, який робили з спеціального полотна. Це були чоловічі та жіночі сорочки, спідниці, фартухи. Багатою вишивкою оздоблювався одяг дівчат, біднішою – заможніх. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття жіночий одяг оздоблювали в техніках хрестик, низь, лічильна гладь, рідше стібок, гладь художня, що було притаманно для південно-західних територій краю, але північних також. До вашої уваги сорочка з села Вербиче Сарненського району. Для нашого краю характерним є наявність родовищ високоякісних гончарних глин. Саме цей фактор сприяв виникненню та значному поширенню на території гончарного промислу, який донині зберіг свої основні прадавні елементи. Упродовж 19-20 століття в регіоні гончарством займалися народні майстри в таких осередках, як Вілія, Велика Клецька, Мала Клецька, Забілівка, Спутнов. Саме з цих сіл в нашому музеї є експонати. А як оздоблювали керамічні вироби? Оздоблювали сіру кераміку давнім способом. Підсушений виріб лискували, тобто виглажували камінцем чи склом, утворюючи геометричні композиції з вертикальних, горизонтальних або скісних смуг, решіток, зубців, спіралей, кривульок, кіл, які набували сяючого блиску після випалу, прикрашали вироби візерунками у вигляді сосонок, стовпчиків, ялинок. Традицію гончарства продовжують і учні нашого ліцею, які на своїх заняттях створюють різні глиняні вироби. Значне місце серед багатьох видів народного мистецтва на Рівненщині належить різьбярству та обробці деревини. Адже нікому не секрет, що Рівненщина багата на лісові ресурси. З дерева на Рівненщині виробляли посуд, знаряддя праці, човни, господарське начиння, предмети інтер'єру тощо. Найдавніші способи обробки деревини, що збереглися і до наших днів, випалювання та видобування. Так виготовляли діжки, ступи, ложки, човни тощо.
Пізніше виникли досконалі техніки із застосуванням багатьох інструментів, на основі яких розвинулись такі ремесла, як бондарство та стельмахівство. Найтоншу роботу по дереву виконували різьбярі. Їхні вироби прикрашали хати, вози, сани, меблі. Знаним бондарем у нашій родині був мій прадідусь Григір. Саме ось ця дерев'яна діжка зроблена моїм дідусем, в якій моя прабабуся готувала різні соління. Ця бочечка є символом пам'яті в нашій родині та незамінним предметом у домі. З давніх давен на території Рівненщини були відомі різні види плетіння. Найпоширенішими серед них є плетіння з соломи, лози, корінців та хвої сосни. Найпоширенішим асортиментом серед плетінних виробів як колись, так і зараз залишаються коші, корзини, посуд, предмети декору, які масово застосовуються у господарстві. Кожна історична доба на території краю мала власні традиції, за якими наші пращури будували житло, співали, прикрашали одяг. Вони закарбовані у простих, сповнених господарської мудрості та краси виробах сільського теслі, бондаря, коваля, ткалі та вишивальниці. Ми мусимо зберегти народні традиції рідного краю, вироблені жителями Рівненщини впродовж років, щоб наші нащадки не втратили той потяг до краси й досконалості, який надихав наших предків. Адже народні мистецькі вироби зберігають енергію нації, а народна мистецька традиція залишається тим невичерпним джерелом, яке живитиме серця і душі, надихатиме людей вічно. З матеріалами музейної експозиції можна ознайомитись на YouTube-каналі Обласного мистецького ліцею в селі Олександрія Рівненської обласної ради. Дякую за увагу!